У тактичних сценаріях усе виглядає просто. У коротких точкових сутичках перевага на боці F сорок сім, його передова сенсорна інтеграція, A I-підтримка і здатність одночасно керувати роями Б П Л А дозволяють швидше виявляти цілі, приймати рішення і нейтралізувати ключові загрози. Натомість J двадцять сильний у довготривалих кампаніях, серійність, великі паливні запаси і масовість дають постійну присутність у повітрі, тиск на лінії постачання супротивника і можливість виснажувати ресурси опонента. Отже, сьогодні реальна сила в повітрі схиляється до J двадцять через наявність і чисельність, але картина може перевернутися, якщо США встигнуть масштабно розгорнути F сорок сім та його інфраструктуру. Тобто лише практика, реальні бої і логістична стійкість покажуть, яка платформа в довгостроковій перспективі диктуватиме правила повітряної війни.